Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода». У народному календарі 3 липня – День Мефодія. Існує така прикмета: якщо на Мефодія йде дощ, то він ітиме ще 40 днів. Наші предки в цей день спостерігали за павуками. Вважається, що якщо вони плетуть павутину, то це на теплу погоду, а якщо ховаються – на дощ. А про те, якою буде погода цього дня у місті та області, розкажуть тернополяни.
3 липня на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 10-15 тепла і вдень 23-28 тепла.
3 липня у Тернополі прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 24-26 градусів тепла.
3 липня 1928 року у продажу з'явилися перші телевізори. Я ж бажаю вам частіше відриватися від блакитних екранів, щоб сповна відчути радість літа. Хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.